Беремо свинину, у мене задня частина, можна також брати шию. Тут є 800 грамів, можна шматочок побільше брати. Робимо цій свинині гострим ножем такі надрізи. До кінця не дорізаємо, але робимо надрізи глибокі. Тепер до смаку додаємо сіль, добре солимо м'ясо з усіх сторін і там, де розрізи, теж. Далі беремо чорнослив без кісточки, у мене 100 грамів, я переріжу крупні шматочки на дві частини. Якщо м'ясо побільше, то перерізати не треба чорнослив. 5 крупних зубів чесноку видавлюємо в пресі, додаємо чайну ложку чорного меленого перцю або суміш перців можна ще взяти. Натираємо м'ясо з усіх сторін і там, де розрізи, теж. Зверху в розрізи кладемо чорнослив, а далі грецькі горіхи. Я взяла 50-60 грамів, перед цим їх можна трохи подрібнити. Кладемо м'ясо в глибоку миску, зверху олією трохи змазуємо і кладемо в холодильник на 8 годин маринуватися. Можна на ніч поставити. Я буду запікати в рукаві, також можна запікати у фользі. Духовку розігріваємо до 180 градусів. В рукаві можна зробити дірочки, аби виходила пара. Кладемо на годину. Потім розрізаємо рукав або фольгу і вже без рукава кладемо на 20 хвилин, аби зробилася рум'яна скоринка. М'ясо виходить соковите, смачне, воно повністю пропеклося. Чорнослив чеснок дуже добре доповнює смак м'яса. Раджу приготувати. Дякую за перегляд. Обов'язково підписуйтеся на канал.